Як, розкажи, як?
Я пам'ятаю, що ми з нашою подругою спільною, та?
Ну.
Десь там перетнулися біля географічного. Я тоді от чітко пам'ятаю, як ми з тобою спілкувалися, от, і після цього почали дружити.
Та я думаю, що то не перший раз. Мені здається, перший раз, то як я прийшов до тебе і нашої подруги,
Ясно. Угу. Та, ми були на роботі якраз.
ви не були на роботі.
І що?
Мені здається, що так прийшло.
Та, але ми після того майже не спілкувалися.
Але в тебе тоді був хлопець,
<laughs> Ти це чітко пам'ятаєш.
я пам'ятаю.
We don't have to hurry. You can take as long as you want. I'm holding steady, and my heart's at home. With my hand behind
А вже після зустрічі в університеті ми з тобою почали вже тісно десь спілкуватися, ходити в кафе, десь гуляти разом.
Це ти, напевно, говориш після того, як ти з Америки приїхала.
Напевно, та.
Після зустрічі в університеті, але ти з Америки приїхала, ми вже 3 роки зналися, так що не видумуй.
Ну тоді я смутно пам'ятаю, як ми познайомилися.
Ну, дуже гарно.
Але я пам'ятаю, як ми з тобою перейшли з такої ознайомчої стадії в стадію дружби. От.
Дружба, так.
you can relax, because babe, I got your back. I got you.
Окей, ну в Кракові ми зрозуміли, що ми, напевно, хочемо бути разом. Все-таки зрозуміло, що ми один без одного, напевно, що не можемо бути.
Та.
От.
Ну, я то давно знав, то, напевно, вже ти зрозуміла.
Ну, більше я зрозуміла, так. І все почалось, все закрутилось. От.
I don't wish to change you.
Все-таки ти наважився і зробив мені пропозицію. Так, це було в ресторані.
Та.
Орест запросив мене в Тарон. Ну, не було нічого, насправді, такого мега, якогось такого оригінального, але для мене це було, та.
Ну, це було символічно, день народження баби.
Але для мене це було та. А, це якраз дуже хороша дата, щоб запам'ятати день наших заручин.
Та, коли ми...
Орест це гарно придумав. От, але це було особливо, насправді.
Love you. Oh, yeah, I'm gonna love you. You're the woman I love.
Насправді мені подобається, що вона дуже активна і багато в чому є мені протилежністю, відповідно, скажімо, не заставляє, але спонукає мене робити те, чого би я там ніколи не робив, що, відповідно, урізноманітнює життя. От, багато в чому мене доповнює, багато в чому ми навіть, здається мені, ми однакові, тобто ми розуміємо один одного, нам один з одним легко. От, ну, якось так.
Hey na na, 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 hey hey. Your eyes are like a blue sky, blue sky blue. You're floating in your fountain, in your fountain of youth. I bet you have an ocean, secret little potion. I bet you have a lover who's as fine as you.
Hey, Mr. Love, Mr. Big Love, Big Love.
Hey na na, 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 hey hey. I've got a little secret too. I've got a mad little crush on you.
Їхали. Бо подарок Настя мені зробила концерт на Металіку.
А, точно! До речі, та, ми поєднали.
І ми заодно під шумок і пішли по магазинах шукати речі.
Та, ми поїхали, я подарувала на день народження Оресту квитки.
Шукати якісь ці для весілля, шукати речі.
Та, і ми пішли ще заодно на закупи, можна так сказати. От, ну, дружки в мене відразу сказали про те, що я хочу, так і буде. І в мене з цим проблем взагалі ніяких не було. У мене такі дуже чемні, хороші дружки були.
5557172. And oh, before you go, before you go, let me just take one last glance, love. Oh, before you go, before you go, could you tell me what's my chance, love? High, low, high, low. Somewhere in the middle, find a good little soul. High, low, high, low. I could bat my eyes like a hidey hole. I've got a twinkle in my eye. Come, baby, come, baby, dry my eyes. Are you gonna hold me? Are you gonna see sweet daddy? Are you ever going to marry me? Hey, Mr. Love, Mr. Big Love.
Коханий, я хочу сказати, що я тебе насправді дуже сильно люблю, ціную і дуже сильно поважаю тебе. Я поважаю твій розум, і я знаю, хто буде вчити наших дітей, навчати їх, і хто буде найбільше приділяти їм уваги в плані навчання, тому що я просто насправді ну, не можу навіть прожити без Оресту одного дня, я починаю дуже сильно сумувати, переживаю, як він, де він, тобто ну, розлука дуже важко переживається. Коли він їздив у Францію, за місяць я встигла побувати у нього 2 рази. От, я думаю, що це в нас так взаємні такі почуття, насправді. От. Ну, я насправді скажу банально, але все ж таки кохаю, кохаю дуже сильно і буду намагатися підтримувати наші почуття все життя і підігрівати.
Друзі, ви готові? Вони можуть міняти статуси у Фейсбуках, в Однокласниках, ВКонтакті, адже від цієї миті я гордо хочу констатувати достовірність цього факту, що це справді чоловік та дружина, ваші оплески!
With you.
Мама, тато, благословіть нас на спільне життя.
I stay anywhere with you. To fall in love with you.
Baby, it's an uphill ride.
To fall in love with you.
Watching how our lives collide.
To fall in love's a battle almost every other night. But I fall in love with you all the time.
Трошки повитягати рис волосся, потім будемо залицятися.
А ми залицяємося. Будемо, та? Буде сцена залицяння.
Your smile will remind us you make it work somehow and wash away my doubt. They're dripping with
Заручається раб Божий Орест з рабою Божою Анастасією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
You're sitting to my right,
and you're closer in my joy. Got a key to my door.
Daisy, we
Заручається раба Божа Анастасія з рабом Божим Орестом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
I stay anywhere with you.
I stay anywhere with you.